Харківською обласною прокуратурою повідомлено про підозру трьом військовослужбовцям 6-ї відокремленої танкової бригади Російської Федерації, які під час окупації селища в Богодухівському районі вбили охоронця сільськогосподарського підприємства. Окупанти, нехтуючи законами та звичаями війни, застрелили цивільного чоловіка за зауваження щодо вбивства худоби на підприємстві. Місцеві мешканці поховали потерпілого на власному городі, оскільки окупанти забороняли провести поховання на кладовищі. Після деокупації селища правоохоронцями проведено ексгумацію та встановлено причину смерті потерпілого.
Що вам відомо?
Пішов він на роботу, і 3:30 його привезли хлопці на мотоциклі. Всього закритого, вашого вбили. Як убили? Ну і все. І мене тоді далі не знаю.
Вам відомо, хто його вбив?
Ну, я ж не знаю. Сказали, що якоби, ну, як їх назвати, не знаю, осетіни.
Тобто військовослужбовці Російської Федерації, так?
Да, да.
Перебуваючи на подвір'ї, почув постріли. Один или два.
А машину не чули, що вона проїжджала?
Чув, чув, чув гуркіт машини.
Ага.
Почув постріли. Ну, тоді не обратив внимання, що це туди стріляли.
Да.
Я думав, що збивають дрони.
Ага.
Потім почув, що родителі кричать, застрелили. Поняв? Я пішов туди на огород, побачив, що він лежить на этом.
Хто здійснював постріли?
Ну, перший солдат був перед машиною.
Перед машиною він був? Направлена зброя була в бік.
Направлена зброя була ну, в сторону колхозу.
Приблизно скільки він пострілів зробив?
Два, а потім, мабуть, ще два.
І ще два, да? Це та особа, яку ви пізнали на фотознімках при пред'явленні для пізнання, так?
Да. Постріли робив він.
Так, ви пізнали його як? По чому?
По рисам обличчя.
По рисам обличчя, так?
Вони посідали в машину і поїхали наверх, на колгосп.
Так. Ви повернулись опять.
Да, я повернувся опять на огород проконтролювати їхню поїздку.
Що?
Вони під'їхали до нього, остановилися, вийшли з машини, побуцькали його ногами і поїхали.
Ви.
Російським військовим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України та їм загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Досудове розслідування наразі триває.